Вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі ранковий огляд новин. Поки ви готуєтеся до сьогоднішнього дня, огляд усього, що відбулося за минулу ніч і попередній день.
Washington Examiner повідомляє, що ICE планує масові імміграційні рейди в Лос-Анджелесі на тлі протестів проти депортацій. Міська влада заявила, що приблизно 10% жителів перебувають у країні нелегально. Лос-Анджелес є містом-притулком і забороняє використання міських ресурсів для імміграційного контролю. Можливі депортації можуть вплинути на ринок праці та вартість житла. Радник Трампа з питань кордону Том Хоман розкритикував папу Римського за осуд масових депортацій, повідомляє The Hill. Він заявив, що Ватикан оточений стіною, а питання безпеки кордонів Сполучених Штатів слід вирішувати без втручання церкви. Папа Франциск у листі засудив депортації, наголосивши на їхній шкоді для гідності мігрантів. Із 20 січня в межах операції ICE було заарештовано понад 8 тисяч осіб, частину депортували, інші перебувають під вартою.
Знаєте, все життя був католиком, хрещений, прийняв першу комунію, був конфірмований. Я все життя католик, моя родина також все життя була католиками. Ви лише виходите з бізнесу нашої національної безпеки та контролю кордонів. Робота. І зосереджуючись на католицькій церкві, у вас є багато проблем в католицькій церкві, у вас і так достатньо справ. Залиште кордони нам. Ми знаємо, що робимо. І ось що він не розуміє. А ще у нього є прикордонна стіна навколо Ватикану. Це нормально, але ми не можемо мати кордон. Ми не можемо мати стіну США.
Тут Хоман абсолютно має рацію. Ватикан оточений неприступною стіною. У Ватикані отримати громадянство неможливо, там немає жодних нелегальних іммігрантів, там узагалі немає жодних іммігрантів, тут тільки туристи. Тобто це окрема держава із дуже жорсткою імміграційною політикою. І ось тепер голова цієї держави вчить Америку, як приймати іммігрантів. Ну, це трохи смішно. А що зовсім не смішно, нам, як і раніше, брешуть, вводять в оману. Міська влада Лос-Анджелеса заявляє, що в них 10% населення – нелегальні іммігранти. За офіційними даними, у місті мешкає близько 4 мільйонів людей. Виходить, що це приблизно 400 тисяч нелегалів. Але ж ні, панове, насправді ця цифра вдвічі більша. По-перше, ніхто їх не рахує, адже ніхто не знає, де вони живуть, податків не платять, ніде не зареєстровані. У Каліфорнії близько 2 мільйонів нелегальних іммігрантів, і приблизно 40% із них мешкають у Лос-Анджелесі. Тобто це набагато більша кількість, від 700 до 750 тисяч осіб. 750 тисяч людей, які не платять податків і на яких ніхто не розраховував. Уявіть собі місто, українське чи європейське, із населенням 750 тисяч. Я спочатку обмовився, сказав 400 мільйонів, але йшлося саме про 400 тисяч.
Отже, фактично людей більше десь 750 тисяч, і це не просто випадкові люди. Чоловіки, жінки, діти, школярі. 70% із них – молоді люди віком від 15 до 30 років, здебільшого чоловіки одружені чи ні, неважливо. Це дуже важливо, адже за статистикою найбільше злочинів у будь-якому суспільстві скоюють саме молоді чоловіки. І в Лос-Анджелесі, як і в інших містах світу, їхню частку збільшено непропорційно. Усе це було зроблено не випадково, а цілком цілеспрямовано, бо в адміністрації Байдена була програма з гаслом «Жодна людина не буде нелегальною», тобто відкриємо всі кордони. І це було зроблено. Дивно, що їх прибуло лише 14 мільйонів, а не 140 мільйонів нелегальних іммігрантів. Тепер депортувати таку кількість населення фізично неможливо. Фізично неможливо, бо в пікових місяцях депортації кордон перетинало 400 тисяч на місяць, і з такою швидкістю назад їх не повернеш – усе. Зрозуміло, що Трамп якихось людей і вижене, якихось затримає, намагається зосередитися на тих, хто вчинив злочини понад незаконний перетин кордону, а це, без сумніву, теж злочин, але вони тут залишаться. З тими темпами, якими Трамп зараз їх витісняє, кілька сотень на день – це крапля в морі. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
У статті «Політико» під назвою «Трамп вимагає 500 мільярдів у вигляді рідкісноземельних ресурсів від України за продовження підтримки» йдеться, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про потребу компенсації з боку України у вигляді її природних ресурсів за фінансову допомогу в боротьбі проти російської агресії. Трамп наголосив, що Сполучені Штати мають отримати частину українських рідкісноземельних ресурсів вартістю 500 мільярдів доларів. За його словами, українська сторона погодилася на ці умови, аби зберегти підтримку Америки. Президент України Володимир Зеленський висловив готовність обговорити цю пропозицію і наголосив, що Сполучені Штати, як головний союзник, повинні отримати найбільше.
Я хочу, щоб наші гроші були в безпеці, адже ми витрачаємо сотні мільярди доларів. І, знаєте, можливо, вони укладуть угоду, вони можуть і не укласти угоду. Вони можуть стати росіянами колись, а можуть і не стати, але ми будемо мати всі ці гроші там. І я кажу, я хочу це назад. І я сказав їм, що хочу еквівалент приблизно на 500 мільярдів доларів рідкоземельних елементів. І вони, по суті, погодилися це зробити. Принаймні, ми не відчуваємо себе дурними. Інакше ми дурні. Я сказав їм, ми повинні щось отримати. Ми не можемо продовжувати платити ці гроші.
У статті Fox News під назвою «Зеленський назвав умови Трампа прийнятними для партнерства в галузі безпеки» йдеться, що президент України Володимир Зеленський готовий укласти угоду з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, пропонуючи рідкісноземельні мінерали України в обмін на підтримку у триваючій війні. Зеленський готовий до переговорів із Росією, але вимагає гарантій безпеки для України, адже попередні домовленості були порушені Росією. Війна в Україні триває, і Київ прагне покращити свої позиції для майбутніх переговорів про перемир'я, тоді як Росія просувається на сході України.
Усі ЗМІ обговорюють фразу Трампа, яка означає, що Україна одного дня може стати частиною Росії, а може й не стати. Що це було? Це обмовка, це нове розуміння геополітики, це блеф, це використання наративу для досягнення політичних цілей. Що це було? Я впевнений, що серед моїх глядачів чимало прихильників Трампа, то нехай вони пояснять у коментарях, що це означає, можливо, воно несе якийсь добрий сенс, просто я його не розумію. Може, він має на увазі те, що частина рідкісноземельних металів вже під контролем Росії. Я знаю, що тут є багато палких прихильників Трампа, яких дуже дратує, коли я хоч якось критикую позицію чи слова Трампа, тому я не хочу зараз критикувати Трампа, просто, будь ласка, напишіть у коментарях, що це означає, а я завтра озвучу або сьогодні, якщо побачу ваші дописи. Мені цікаво, чи знайдуться такі коментатори. Наступне, на що зверну увагу. Учора, буквально вчора, Гетманцев, офіційна особа, заявив, що цих мінералів немає, вони всі розпродані. Тобто Трамп говорить про те, чого, зі слів представника українського уряду, узагалі вже немає. Тож давайте не підморгувати одне одному і розуміти, що вони самі не розуміють, що несуть. Давайте посилатися на документи і офіційні твердження. Офіційна позиція українського уряду: таких металів на продаж немає. Далі, чого я абсолютно не розумію, як це фізично відбуватиметься, приїде Америка, умовно якийсь великий екскаватор із написом «Америка», викопає із землі 500 мільярдів доларів і забере до себе. Я не розумію, про що говорить Трамп. Знову ж таки, нехай прихильники Трампа пояснять мені, не розуміючому, це буде якась компанія чи державне підприємство, яке видобуватиме ці метали, ми платитимемо за право користування надрами, чи вони це отримають безкоштовно. Я взагалі не бачу, який у цьому план, але Зеленський вже погодився. Чудово. Загалом усе, що я тут бачу, не моя інтерпретація подій, підкреслюю, що я нічого не розумію в цій ситуації. Як я не розумію план Трампа щодо газу, так само не розумію плану Трампа щодо 500 мільярдів доларів українських рідкісноземельних металів, на який строк це розраховано, чи треба для цього вносити зміни до Конституції України, Адже в ній написано, що земля і надра належать українському народові. З'ясовується, що тепер земля і надра не зовсім належать українському народові. Принаймні 500 мільярдів цих надр належать американському народові. Я взагалі нічого не розумію. Хочеться вірити, що це Трамп просто шукає відмовку перед своїми виборцями. Якщо йому колись знадобиться збільшити обсяг допомоги Україні, тоді він скаже: я допомагаю Україні, а вона нам, розумієте, дає ці 500 мільярдів, погляньте, яку гарну угоду я уклав. Це було б зрозуміло, це типовий Трамп. І насамкінець, коли Зеленський каже, що він готовий на угоду, мені цікаво, вибачте, у кожній угоді як мінімум дві сторони, а інколи й більше. Я навіть не питаю, чому нічого не отримає Європа. Європа, що б там не казав Трамп, вкладається не менше, ніж Америка, але нехай і з нею, хоча, справедливості заради, незрозуміло, чому європейці залишилися осторонь від свята, свята життя з поділу українських рідкісноземельних матеріалів, але головне питання, що натомість цих 500 мільярдів надаватимуть Сполучені Штати, нічого не сказано, зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але шуму й обурення в новинах буде багато, ми вам це гарантуємо.
Американського вчителя Марка Фогеля, заарештованого в Росії 2021 року за зберігання медичної марихуани та засудженого до 14 років позбавлення волі, звільнили, і він повернувся до Сполучених Штатів після переговорів, які провів спеціальний посланець президента Дональда Трампа Стів Віткофф. Фогеля зустрів президент Трамп у Білому домі, де він висловив подяку за своє звільнення. Мати Фогеля, Мелфін Фогель, подякувала президентові Трампу за виконання обіцянки домогтися звільнення її сина. Вона відзначила, що Трамп пообіцяв їй звільнити Марка, якщо повернеться до влади, і дотримав слова. Президент Трамп висловив надію, що цей крок стане початком покращення відносин із Росією і допоможе у припиненні війни в Україні. Він також повідомив, що очікується звільнення ще одного громадянина Америки, але подробиць не розкрив.
Тут є багато чого розпаковувати. Перше, що впадає в око, не було жодного обміну. Жест доброї волі Путін відпустив Марка Фогеля. Згадаємо, як Байден, той великий політик, котрий, мовляв, урятував українську державність, за словами деяких коментаторів, провів відому обробку щодо обміну, у якій Фогель із якогось приводу не опинився. Туди включили російських опозиціонерів, а американського громадянина Марка Фогеля чомусь за Байдена не звільнили. Дивно, чи не так? І при Байдені Путін тримав його, так би мовити, за вуса. Хочеш забрати своїх заручників? Адже ці люди є заручниками, їх беруть у заручники, так само робить Хамас Фашистський російський уряд двома Z бере людей як заручників. Віддавайте мені моїх злочинців. В Америці заарештовано чимало росіян. Нещодавно згадували вчителя, згадували Ксенію Кареліну, яку посадили на 12 років за державну зраду лише за те, що вона перерахувала $35 на підтримку українських біженців. Це фашизм, звичайний фашизм. І, на щастя, Трамп починає рятувати, робить те, що й має робити влада Сполучених Штатів, забезпечувати безпеку своїх громадян за кордоном. Оце він і виконує, чого не зміг зробити Байден. Ба більше, усі ці обміни «ти мені, я тобі» спонукають до захоплення більшої кількості заручників.
Трамп запроваджує 25% тарифів на імпорт сталі та алюмінію для всіх країн без винятку, згідно зі статтею The Wall Street Journal. Обмеження набудуть чинності 4 березня. Адміністрація вважає, що ці заходи необхідні через іноземні субсидії, які роблять імпортну сталь дешевшою. Американські сталеливарні компанії підтримують тарифи, проте виробники, які використовують метал, попереджають про зростання цін. Трамп також планує нові тарифи на напівпровідники, автомобілі та ліки.
Формально в президента немає такого права, але йому надає це право американський закон в інтересах національної безпеки. Так, сталь і справді є елементом національної безпеки, як і нафта, як і алюміній. Тобто, якщо ми не зможемо виробляти власну сталь, ми залежатимемо від інших держав. Приблизно третину сталі та 90% алюмінію Сполучені Штати імпортують. Ці тарифи вдарять не по Китаю, проти Китаю тарифні заходи запровадили ще раніше, і Байден їх не скасував. Ці обмеження зачеплять Канаду, Бразилію, Мексику та Південну Корею. Усі ці країни є дружніми для Сполучених Штатів і не збираються з нами воювати, вони в багатьох питаннях від нас залежать, тепер вони отримали ці тарифи. Отже, під приводом національної безпеки Трамп займається класичним протекціонізмом, рятує неефективну галузь за рахунок інших. Відповідно, ці країни теж запровадять відповідні тарифи. Так і виглядають тарифні війни. Якщо одна сторона, партнер у міжнародній торгівлі, вводить тарифи, а ви цього не робите, вона звикає і далі робить те саме. Щодо цифр, у сталеливарній промисловості Сполучених Штатів працює приблизно 140 тисяч людей, а у сфері виробництва, пов'язаного зі сталлю, машинобудівному виробництві виробів зі сталі, працює понад 6 мільйонів 500 тисяч осіб. І тепер сировина, з якою вони працюють, здорожчає на 25%. Бо якщо корейська сталь подорожчає на 25%, американські виробники теж піднімуть ціну приблизно настільки ж. Трамп фактично подарував їм ті самі 25%.
Це класичний протекціонізм, порушення американського законодавства під приводом нацбезпеки, щоби вирішувати політичні завдання, сподобатися профспілкам сталеливарників. І все. Зрозуміло, що ці країни вдарять у відповідь і піде спіраль подальших мит. А оскільки триває жорстока політична боротьба, то всі помилки Трампа, так само як і все хороше, що він робить, будуть висвітлювати під лупою опонентів демократів. Трамп робить багато хорошого, але робить і багато помилок, як і кожна людина, і ці помилки згущуватимуть у 100 разів.
Стаття Financial Times під назвою «Дональд Трамп планує припинити виконання закону, що забороняє давати хабарі іноземним чиновникам», розповідає, що Дональд Трамп планує призупинити виконання законодавства, покликаного заборонити хабарництво іноземним посадовцям. Це рішення може суттєво вплинути на політику Сполучених Штатів у сфері боротьби з міжнародною корупцією і викликати різноманітні реакції як усередині Америки, так і за її межами.
Цей закон ухвалили 1977 року ще за президентства Джиммі Картера, як відповідь на безліч скандалів, де американські компанії платили хабарі іноземним чиновникам і не тільки, аби отримати преференції. Закон, ухвалений Конгресом Сполучених Штатів, зветься Foreign Corrupt Practices Act, FCPA. Він забороняє будь-якому американцеві, незалежно від того, що це відбувається за межами правового поля Америки, давати відкати чи хабарі. Порушників у Сполучених Штатах садили й садять безжально. Коли росіяни з двома «Z» люблять розповідати, мовляв, у вас у Штатах лише чорношкірих лінчують, то давайте спочатку звернемо увагу на цей закон і на те, як він жорстко працює. Це не формальність, про нього розповідають і в школах, і в програмах MBA. Адвокати регулярно застерігають бізнесменів про серйозність наслідків. Тепер триває низка розслідувань і кримінальних справ за цим законом, але Трамп вирішив усе це призупинити. Більше того, із 1997 року, щоб не бути в програшній позиції, Сполучені Штати зорганізували коаліцію з понад 46 країн, переважно європейських і Тихоокеанського регіону, аби поширити антикорупційні принципи. Америка гордо несла цей прапор. Ми викорінимо корупцію у світі, приєднуйтеся до нас. І от тепер Трамп усе це зливає в унітаз під гаслом «Америка передусім», усі дають хабарі, то чому американцям не можна, умовно каже Трамп, скасовуючи фактичне виконання закону. Треба підкреслити, що президент не має права просто скасовувати дію федерального закону, це порушення Конституції Америки. Якщо тобі закон не подобається, звертайся до Конгресу з проханням його скасувати. Ти не можеш самовільно призупинити дію закону, це порушує американську конституцію, але Трамп, схоже, не розуміє, як вона влаштована, і це дуже сумно. До чого це призведе? До того, що американські бізнесмени почнуть давати хабарі скрізь, де тільки можна, І процес стане неконтрольованим. Наприклад, хтось приїжджає в якусь іноземну країну і каже: ми створимо тут виробництво, забезпечимо робочі місця, податки, а ви моєму сину, наприклад, перерахуєте 10 мільйонів доларів. Раніше це було заборонено і за таке садили, а тепер, виходить, можна. Раніше це робив Байден, так нас запевняють, але тоді це було незаконно, а тепер Трамп хоче зробити так, щоби стало законно.
ФБР виявило близько 2400 досі невідомих секретних документів, пов'язаних із убивством президента Джона Ф. Кеннеді. Це приблизно 14 тисяч сторінок матеріалів. Ці документи не були надані ані Національному архіву, ані спеціальній комісії, створеній у 90-х роках минулого століття для вивчення обставин убивства. Виявили ці файли після указу колишнього президента Дональда Трампа про розсекречення всіх документів, пов'язаних із убивством Кеннеді, а також матеріалів щодо смерті Роберта Ф. Кеннеді і Мартіна Лютера Кінга-молодшого. На думку експертів, ці нові документи можуть пролити світло на події 1963 року, довкола яких уже понад 60 років існує безліч теорій змови.
Ніяких теорій змови, як нам давно пояснили, немає. Нам вже давно розповіли, що Кеннеді вбив убивця-одинак із не до кінця зрозумілими мотивами і незрозумілою швидкістю стрільби. Є безліч дивних моментів, але всім належить вірити, що ніякої змови не було. Я погоджуюся з вами, панове скептики. Тільки поясніть тоді, чому закон, ухвалений 1997 року, майже 20 років тому, про те, що всі документи мають бути розсекречені, досі не виконано. Якщо там немає нічого конспірологічного і був лише один убивця-одинак, навіщо приховувати ці матеріали? Воля Конгресу від кінця минулого століття є, але її не виконували п'ятеро президентів поспіль, включно з Трампом і попередниками. Тепер нарешті є шанс, що цей закон, який відображає волю американців, виконають, і тоді, можливо, з'ясуємо, хто насправді вбив Кеннеді. Може, це й справді був Освальд, а може ні. У будь-якому разі ці постійні приховування лише підігрівають недовіру до американського уряду. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.